І наприкінці порція корисних порад від юристів. На початку травня вступив в силу закон, який повернув арешти коштів на банківських рахунках боржників, тимчасово припинені на початку війни. Разом із спеціалістами Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги розібрались, кого стосуються такі арешти та як це вплине на громадян, які мають заборгованість. Усі подробиці далі у сюжеті.
Тимчасово до припинення чи скасування дії воєнного стану фізичні особи могли здійснювати додаткові операції з рахунків, на кошти яких накладено арешт, за умови, що сума стягнення перевищує 100 тисяч гривень. Таке рішення було прийнято з метою підтримки населення в умовах початку повномасштабної війни. 6 травня набув чинності закон України щодо окремих особливостей та організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану.
Згідно цього закону, фізичні особи-боржники, на коштах яких накладено арешт виконавцями, можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на суму в розмірі не більше двох мінімальних зарплат на місяць, що становить 13 400 гривень. У разі, якщо арешт накладено на кошти на декілька поточних рахунків фізичної особи боржника в одному банку або на поточних рахунках в різних банках, а також у разі наявності декількох виконавчих проваджень, для здійснення видаткових операцій має бути визначений лише один поточний рахунок боржника в одному банку.
Для визначення такого поточного рахунку в банку потрібно звернутись до органу Державної виконавчої служби, до приватного виконавця, який наклав арешт на кошти, із заявою про визнання поточного рахунку в банку для здійснення додаткової операції.
Заява подається в паперовій формі, тобто або нарочно, або засобами поштового зв'язку, або в електронній формі з дотриманням вимог, встановленими законом України про електронні документи та електронний документообіг, тобто з вашим електронним ключем. У заяві обов'язково зазначається номер поточного рахунку, який фізична особа-боржник просить визначити для здійснення видаткових операцій, і найменування банку, в якому відкрито такий рахунок.
Боржник несе відповідальність за достовірність зазначеної у заяві інформації, тому при написанні такої заяви треба бути максимально уважним, особливо щодо цифр, зазначають юристи.
Протягом двох робочих днів з дня отримання відповідної заяви державний або приватний виконавець виносить постанову про визначення поточного рахунку фізичної особи боржника у банку для здійснення видаткових операцій та невідкладно, не пізніше наступного робочого дня після винесення постанови, надсилає відповідну постанову банку і перевіряє наявність інших виконавчих проваджень, відкритих стосовно цього боржника. У такому разі поточний рахунок, визначений у відповідній постанові, вважається визначеним для здійснення видаткових операцій і в межах таких виконавчих проваджень.
Зупинення виконавчого впровадження не є підставою для відмови у визначенні поточного рахунку для здійснення видаткових операцій.
Однак розблокування соціальної картки для здійснення видаткових операцій не звільняє від сплати боргу за виконавчим провадженням.
Повернення блокування коштів на рахунки боржників не стало чимсь новим. Як і до війни, такі особи мають сплатити свої борги для того, аби мати змогу розблокувати кошти та вільно ними розпоряджатись. Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або за телефоном 0800 213 103.